Ранок мільярдера. Як Річард Бренсон, Джек Дорсі та Джеф Безос починають новий день. Джеф Безос вночі спить по вісім годин. Він уникає ділових зустрічей зранку, натомість снідає зі своєю дружиною. Ілон Маск використовує ранок, щоб здійснити необхідні телефонні дзвінки. О десятій годині ранку засновник Tesla і SpaceX розмовляє з журналістами та кандидатами на роботу. Джек Дорсі, творець Twitter, перші тридцять хвилин нового дня присвячує медитації. Перш ніж відправитись на роботу, він сам варить собі каву. Б'юті-гуру Мішель Фан прокидається о пів на шосту ранку. Зірка інтернету та засновиця Іпсі відповідає на коментарі, які користувачі залишили на YouTube. Річард Бренсон прокидається о п'ятій ранку, але не для того, щоб працювати. Я можу трохи потренуватись і провести час зі своєю родиною, каже він.